Друзі, вітаю! Знову на моєму каналі. Мене звати Людмила, і це канал Parfmoiselle. Я тут розповідаю про парфумерію. Парфумерією я захоплююсь дуже давно, маю невелику колекцію, я більше такий досліджувач, досліджувач-любитель. Я люблю відкривати щось нове, порівнювати, знаходити якісь асоціації, знаходити незвичні ноти, якісь дуже класні звучання. І сьогодні і на своєму каналі я буду про це розповідати. Отже, сьогоднішнє відео буде про дуже класні бюджетні аромати, які я купила на осліп. Це аромати по порядку. І перший аромат це від французької марки Clarins, і він називається Eau Dynamisante. Ось такий маленький флакончик на п'ятдесят мілілітрів, червоний, з білою кришечкою. Це так вишукано виглядає, як і звучить теж. Зараз перейдемо до самого аромату. Це свіжий пряний фужерний аромат. Він створений в вісімдесят сьомому році, і легенда говорить, що це улюблений або останні роки улюблений аромат Фреді Меркурі. Чи це правда, я не можу сказати, але такі чутки я вичитала в самому, в сам, на самій фрагрантиці. Отже, цей аромат я купила всліпу, і він мені нереально подобається. Я люблю щось таке природнє, пряне, не дуже солодке. Він взагалі не солодкий. Дехто каже, і багато відгуків таких, що це шипровий аромат. Як такого класичного шипру я тут не чую. Це не буде шипр на тему Міс Діора, цей класичний перший. Якщо ви хтось пробував, згадає, як звучить шипр. Це не буде шипр на тему Фредерік Маль, Портрет леді. Тут такої ноти немає. В перші е, такі ноти, коли я наношу трошечки оце, оцю хмарку, це такий свіжий одеколон, легкий, не не дуже сильний одеколон з зеленим таким звучанням, зеленим, травним і трошечки пряним звучанням. Він мені дуже подобається і нагадує, до речі, ще один аромат, з яким я не бачила, щоб його порівнювали, це Hermes. Hermes, Eau de Hermes, чи щось там така, такий зелений флакончик, я точно не пам'ятаю, як він називається, але в мене колись був семпл, я пам'ятаю, що от він отак от пахне. Але взагалі його порівнюють з ароматом Dior шістдесят шостого року Sauvage чоловічим, саме оцим вінтажним. Я не пробувала той Dior, і також ще порівнюю з Goutal. З Goutal, зараз я нотаточку свою відкрию і вам все озвучу, щоб ви, якщо маєте, наприклад, десь спробувати ці аромати, ви би їх спробували і зрозуміли, як воно приблизно пахне. Ну, можна зайти на фрагрантику. Там, в принципі, все зрозуміло. А, отже, нотатки десь <laughs> загубились. Трошечки так. Ну що ж, будемо по пам'яті говорити. Зані Гуталь, О, де Гуталь, типу ось такого. Нотатки загубила, нічого. Я пам'ятаю ноти, тому що я їх тільки що читала. Верхні ноти – це петігрейн, лимон, якась травичка. Потім там є коріандр точно, там є гвоздика. В базі пачулі, ще деякі пряні ноти. Точно не пам'ятаю, але ось цього всього можна, в принципі, скласти, що це такий аромат трошечки old money, ми б зараз його назвали. Я його наношу на ніч і дуже кайфую. Дуже кайфую. Просто неймовірно рада, я його отримала буквально вчора, що він у мене є. Таких ароматів у мене точно нема. От. І я буду їм користуватися з превеликим задоволенням і зараз, і влітку, і після душу, і на роботу. Просто кайфувати. Це такий білосорочечний парфюм. Для чоловіків мега круто. Я взагалі, мені здається, на чоловіків це просто сяде божественно. Я б хотіла, щоб мій чоловік так пах. Ну, мабуть, уже я трошки багато, цілих п'ять хвилин говорю, у мене ще там три аромата, тут вже кожному п'ять хвилин і велике відео. Я рекомендую, хто любить свіжі, пряні, такі одеколонисті ароматики. Тим паче за таку приємну ціну. А далі <laughs> у нас буде хіт всіх хитів, хітів останнього часу.
На наш ринок і на наш простір інтернету ввірвалися арабські парфюми. Зараз кожен блогер показує просто стопками, особливо англоязичні блогери, стопками ці арабські аромати. І я вирішила спробувати один із ароматів, який просто урвала <laughs> зі знижкою на Notino. І це, і це ось ця зміючка, аромат Musamam White Intense від Lattafa. Прекрасний флакон. Ось такий. Просто ідеально зроблений, тяжкий такий, важкий, кришечка ідеальна, ніяких царапінок, ніяких підтьоків, ніяких затьоків, тут пластикове все. А ще ідеальніший тут спрей. Ой, просто не у всякому люксі такий спрей і такий флакон, я вам скажу. Дарма що зміючка тут ця сидить. От без зміючки мені було б, звісно, краще, звичайно, краще. Але ж, про що цей аромат? Це сандал, ваніль, кокос а, і інжир. От я це так чую. Я не знаю, що там написано в самих реальних нотах, але, звичайно, він схожий на Gris Charnel бе де ка. Він у мене є Gris Charnel. Але це така, як ніби Gris Charnel ви нанесли вже години три тому, і ось легкий шлейф відчути, коли нажимаєш на спрей декілька разів, і от перші пару там хвилин, пару п'ять хвилин чути так прям явний Gris Charnel, а потім це переходить в Сандал тридцять три а, і кокос. Ось так це пахне. Це пахне трендово, це пахне сучасно. За такі гроші сто мілілітрів якісного флакону, звичайно, просто я задоволена цією покупкою, буду їм поливатись всюди, на роботу, будь-куди. Деякі заявляють, що чути саме цитрусові ноти. Я не чую ніяких цитрусів. Воно мені пахне сандалом сольоним, інжиром, ну, мабуть, тут цитруси є, і ось таким, ось цим направленням. Але дуже якісним, без хімозних, таких противних, знаєте, нот. Без неякісної бази, доволі хороша якісна база. Там ще такий, така упаковка гарна, прям такий клатч цілий білий. Ну, я побіжу вже брати, але ж майте на увазі, що там ще і презент такий на подарунок, ну, якщо там можна, звичайно.
Отже, але я вам скажу, що, звичайно, тут немає цієї такої плотності, як в Gris Charnel, немає такої яскравості, немає цієї такої густої бази, дорогої бази. Коли він вивітрюється, все ж таки це такий сегмент відчувається, що це middle market, і це не може бути повною заміною ні Santal тридцять три, ні Gris Charnel. І я не пам'ятаю, ще теж в цю ж історію входить чорний Versace, оцей кристал трошечки, але мені той більш солодший, більш кокосовий, мені прям кокосом пахне. Але я мега задоволена. Мені потрібний такий аромат, дуже такий стильний на кожен день. Я іноді економлю свої парфумки, яких мені трошки шкода, а ось цей, боже, рекомендую. Будете бачити його десь на Notino, беріть. Будете бачити зі знижкою, беріть тим паче. Будете гарно пахнути і <laughs> мені дякувати. Далі, ось у мене вже закінчився такий флакончик, це Bvlgari. Я теж віднесу його в недорогі аромати, тут двадцять п'ять мілілітрів. Він взагалі коштував, мабуть, на ті гроші ще гривень шістсот-сімсот. Bvlgari Omnia Coral. Класний свіжий ягідний аромат з мускусом. А в верхніх нотах тут ягоди годжі, в середній нота це гібіскус і гранат, а також водна лілія. База там ам, сандалове дерево, по-моєму, і мускус, що дає йому такої легкої свіжості, кисло, кисловатої злегка а, такої фруктової нотки. Я би його повторила. За невеликі гроші взяла б великий флакон. Ви знаєте, мене щось потягнуло на великі флакони. Мені надоїло, набридло ось ці малютки, ти їх там чуть-чуть, там чуть-чуть, там бризнув, там шикнув. У мене невелика колекція, я не збираю колекцію, я їх не колекціоную, я, я їми користуюсь. Якщо щось хочу пробувати, беру відливант, вибризгую все. У мене там ще мішок відливантів і, мабуть, половину з них уже пусті. Тому я вирішила, що я буду брати повноцінні флакони п'ятдесят сто, тридцять, а тим паче оце двадцять п'ять. Ну мені мало, якщо я закидаю флакончик в сумку, все, це кожен день на роботі, я працюю довго, прекрасно. Взяла би соточку чи там дев'яносто, скільки воно, і користувалась би з задоволенням. І далі ще один флакончик, теж бюджетний, але з супер нішевим звучанням. Зараз, мабуть, його мало де можна купити, але все ж я його покажу, бо він у мене є і він мені подобається. Це MAC. Аромат називається Ruby Woo. У них є лінійка помад. Було б цікаво нафарбуватись цією ж помадою, але в мене її нема наразі.
Його порівнюють з Tom Ford, хочу сказати, французька шкіра, ні, е, шкіра, е, боже, Tom Ford, просто вилетіла з голови, якась там шкіра. Е, я вам скажу, я пробувала ту шкіру Том Фордовську, вона реально дуже схожа, він прям класний, він такий холодний, тут шкіра така холодна, я не знаю, що там якісь спеції, я зовсім навіть не подивилась піраміду, але це такі спеції, холодний от прям аромат для мене, але дуже стильний. Це таке прям реально під шкіряну куртку, під щось таке брутальне на жіночій шкірі, червона помада, якась чорво, чорна шкіряна куртка. І, звичайно, що Tom Ford ціна доволі висока, і це просто класна альтернатива для цього нішевого доволі так і недешевого аромата. Я отримала його в заміну, я помінялась, по-моєму, на кремчику чи на O L X з кимось, не пам'ятаю точно. Але я отримала його в заміну і не шкодую, я з задоволенням їм користуюсь, особливо він мені йде взимку. Колись у них була ціла лінійка там аромата, там ще є один аромат, який схожий на Tom Ford Табак і ваніль, а ось цей схожий на шкіру, може там їх декілька цих шкір, може, ну просто вилетіло з голови. <laughs> Не знаю, як це сталося. Перед цим пам'ятала, не знала, знала, не знала і забула. Ні, я знала. Ruby Woo. Якщо у вас буде можливість взяти на по хорошій ціні цей аромат, правда, не знаю, чи він десь продається, беріть. Можливо, хтось вам, так як мені, запропонує там ви купите від Левантик, або ви захочете оцю шкіру Тома Форда, купіть від Левантик Мака, буде вам щастя за хорошу ціну. Отже, ці чотири аромати я вам сьогодні розказала, я мега задоволена. Це круті аромати. До мене їдуть люксові, класні аромати, які зараз популярні. Мені захотілося хорошого солодкого люксу, людяного такого, <laughs> знаєте. Хочу люксу. Вагон в великих флаконах багато. Три флакони замовила. Можливо, буде ще. Хочу цього люксу.
Гарного, ягідного, солодкого, шлейфового. От багато. <laughs> Тому обов'язково розкажу. І якщо вам сподобалось ваше відео, моє відео ваше, моє відео, якщо сподобалось, будь ласка, поставте лайк, мені буде дуже приємно. Я буду з задоволенням знімати знову нові ролики, нове відео. І давайте поговоримо в коментарях про ваші бюджетні аромати. У вас, звичайно, я впевнена, є якісь свої такі секретики. Поділіться зі мною і з, з глядачами мого каналу. Все, па-па!